Отак коти їдять, залишають те, що не доїли, прикриваєш його, щоб мухи не їли, а приходить такий красавець, залазить лапами прямо в тарілку, нічого не боїться і жере, вилизує, витоптує, ви подивіться, і нічого не боїться. Тарілка вже злетіла з його спини. Отаке у нас сьогодні вечірнє чаювання. Після нього прийде другий трошки пізніше. А, он як їсть. Ти ви тільки подивіться. Та в тебе ж нос довгий, а язик, мабуть, короткий. Ти ж не лисиця і не кицька. А ви зверніть увагу, ну нічого не боїться. Як порося калюче. Та лапи хоч оближи, а то так і залишиш сліди. Не все з'їв, ще голодний. Це не домашня тварина. Це той, який приходить з лісу і ласує котячу їжу. Наївся. Ну, все. Тепер пішов. А прикривати тарілку хто буде? Ходи, ходи собі далі.